Доброго дня! Я з України. Сьогодні в нас 4 жовтня, на вулиці досить тепло і хочу сьогодні разом з вами прогулятися своїм садочком. Ми трішечки з донькою прихворіли, але не хочеться надовго зникати з Ютубу, тому сьогодні буде таке відео, трішечки погуляємо, покажу, що ще в нас квітне. Але вже ж хочу сказати, що осінь вже є повноправною хазяйкою наших садів, городів, взагалі на наших ділянках вже панує осінь. Не дивлячись на це, деякі квіти ще квітнуть, деякі рослини ще віддають врожай. Робота в нас не зупиняється, планів багато, трішечки зупинились, поки одужуємо, трішечки перепочинемо. А так, планів і відео ще досить багато, тому що ще робота є. Ну, пройдемось разом з вами. У нас сьогодні дуже-дуже тепло на вулиці, я не знаю, навіть можна сказати спекотно. Це я так тепло вдягнена, тому що прихворіла. А так можна в футболці ходити легко, і якщо навіть щось робити, то ще тепліше буде. Ми ще досі мешкаємо на дачі, живемо, ну, а вже ж людей тут дуже-дуже мало залишилося, але в будинку тепло, на вулиці робота є, тому нам не терміново переїздити в місто, і ми поки що знаходимось тут. Ну, підемо разом з вами погуляємо. Ну, як завжди, коли мало кольору в саду, це ось таку осінню пору, або коли сад молодий і ще не розквітли і не розрослися багаторічники, троянди, інші квіти, завжди виручать в підвісних або в звичайних кашпо багаторічні квіти і однорічні. Ось, наприклад, це в мене бегонія плющелисна, цьому кущику 2 роки. Він у мене перезимував в минулому році в будинку, перезимував непогано, і ось в цьому році він впродовж всього літа дуже-дуже рясно квітне. Зараз мені потрібно їх забирати, ці кошики, в мене ось ще один є, в квартиру, на підвіконня або поки що на балкон, але навіть не знаю, як їх забрати. Щоб начеренкувати і маточники не брати, мені так не хочеться, тому що, бачите, які гарні великі кущі, але не знаю, як вони перезимують. Завжди якось не дуже гарно перезимували, а в цьому році нормально перезимували, навіть квіти не особливо осипались, квітли всю зиму. Ну, буду забирати і якось буду пристосовуватись до нових умов в квартирі. Це в мене також буду забирати фуксія, кілька горщиків у мене і кілька сортів, кілька кольорів. Обов'язково заберу додому. Вже ось так сильно засипано озеро листячком, але не знаю, ну, обов'язково потрібно його буде прибирати, але воно мені таке романтичне здається. Лягушок вже немає, які тут були все літо, вони так поступово, поступово і пішли. Мабуть, вони пішли на більш глибоку воду, тобто пішли до Дніпра і там будуть зимувати. Там на велосипеді ще в мене дуже рясно квітне бегонія, зараз підійду поближче.
Дуже зараз гарно виглядають так фактурно будь-які трави. Вже ось тут поміж двох лохин в мене все літо був перистощитинник лісохвостний, вже я його прибрала, новий квітник перенесла, зараз ми до нього дійдемо, покажу. Також дуже гарно квітне котовник, трішечки потрібно його або підрізати, або Світлана, підписниця, яка мені надсилала також маленький кущик, вона порадила зробити таку невеличку опору. Також можна щось таке придумати, невеличку, 10-15 см від ґрунту, щоб в нього гілочки доверху гляділи, і тоді він буде більш компактний. Так і продовжує, як впродовж всього літа квітнути ось ця моя троянда, яка на штамбі. Хочу її трішечки, щоб вона тут була більш щільна, зрізати гілочки сильніше, але, мабуть, зроблю це або навесні, або, може, зараз навіть зроблю. І ці гілочки поживцюю в теплиці, і, може, вона і вкоріниться в мене. Мені така трояндочка подобається. Я б ще одну зробила таку на штамбі. Тут гортензія, яка в горщику. Три гортензії в мене на цю зиму будуть в горщиках, я їх не буду висаджувати, я їх просто занесу до будинку, і там вони в мене будуть зимувати. І ось подивіться, як гарно досі виглядає бегонія. Ось тут в затінку під сливою вона все літо простояла, квітла все літо. Цьому кощику один рік. Купувала навесні, ну, я думаю, той, хто дивився відео, коли я робила цей велосипед, ось така гілочка була в 200-грамовому стаканчику. І подивіться, яка вона рясна, як вона гарно квітне. Вона така була в мене в будинку, там є невеличкий клубіньочок, і його можна витягти, покласти на зимівлю, просто в тирсу, в картонну коробку, в прохолодне місце. Перезимує клубіньочок і потім навесні його посадити. Але я заберу її на балкон і потім буду її тримати в будинку на підвіконні, щоб не витягувати той клубіньочок. Сподіваюсь, вона в мене так перезимує. Бачите, які в неї на одній рослині різні квіти. Є ось такі махрові, а є прості. Це нормально, це звичайне явище. Завжди вона ось так дає дві квітки. Одну звичайну, ось подивіться, і друга махрова. В парі вони йдуть, от друга китиця. Ну, тут дві махрові будуть. Сорт я не знаю, як називається, тому що і не назвали мені, коли купувала її, але дуже мені подобається вона.
Тут також дуже яскрава така хоста, це мені також надіслала підписниця Олена. Дуже вам дякую, дівчатка, всі, хто що-небудь мені надіслав. Дуже багато в мене підписниць, які виявили таке бажання зі мною чимось поділитися, щоб тут на новому місці я мала що посадити. Дуже-дуже вам дякую. Дуже гарні в мене і доброзичливі підписники. Це також принесла мені підписниця, яка мешкає в Кременчуці. Це її трояндочка. Ольга, дуже вам дякую. Це Зефері називається трояндочка. І також кущик непогано наріс в цьому році. Ми з нею помінялися. Я їй понесла Гартнер Фройди, а вона мені ось цю Зефері принесла. Подобається мені вона, тому що вона також впродовж всього літа квітне. Мабуть, і не було в неї перериву в квітненні. Ось тут продовжую квітнути лаванда. Заклала друге квітнення. Ось бачите, квіточок не дуже багато, вони поодинокі, але тим не менш приємно, коли вони є. Ось бачите, ще зовсім молоденька квіточка, тільки-тільки заклала бутончик. Це лаванда в мене нова, і в цьому році я її придбала. Бачите, вона така яскраво-фіолетового кольору, вона більш темна, ніж та моя звичайна лаванда. Ну, подивлюсь, як вона перезимує. Начебто брала у однієї жіночки з дому, вона викопна, викопала навесні і пересадила. Ну, я сподіваюся, що вона не вимерзне. І ось це варієгатна лаванда, квіточки в неї звичайного кольору, такого, як в мене і є, ось такого лавандового, ніжно-ніжного. Але вона цікава тим, що має ось таке варієгатне листячко. Аромат і кущик виглядає повністю так, як в лаванди звичайної. Троянди кущові свої я на зиму не обрізаю, нагадаю вам свій догляд. Залишаю їх ось так, як є, не вкриваю жодну троянду, ніколи не вкривала, скільки вирощую троянди, а це вже років 20, мабуть, точно. І ніколи їх не вкриваю. Навесні подивлюся, як прокинуться бруньки, і буду зрізати. Ну і так, як я зараз захопилася живцюванням, розмноженням будь-яких рослин, і особливо троянд, обов'язково буду навесні живцювати те, що зріжу, і вже тут будуть в мене сортові троянди, сподіваюся, що щось коріниться. Ті трояндочки, які давала мені влітку сусідка, я живцювала і вам показувала, було відео, вони в теплиці майже всі вкорінилися. Зараз додам вам шматочок відео. Це троянда Ель Торо, також дуже гарний сорт, начебто така звичайна, але вона також квітне все літо, щоб сказати, яке це квітнення по рахунку, навіть і не скажеш. Така яскрава, насичена, гарний кущик. Ну, вже трішечки прихворіла, як всі трояндочки, восени. Вже з'явилась борошниста роса і Ось так трішечки листочки виглядають, але тим не менш вони не осипаються, повністю з листям стоїть троянда. І ось мій новий квітничок, перенесла туди вже пінесетом, бачите, посадила. Це привезла у тачці, стоїть каміння. Буду робити бордюрчик, як і казала вам, що хочу зробити бордюрчик. Але він в мене повинен бути ось так йти. Але в мене ось тут з'явилася нова рослинка, це вейгела, вона на штамбі, ось так два стовбурця має таких тоненьких. Це також мені прислала буквально на цьому тижні підписниця Іра. Дуже вам також дякую за посилочку, за тим, що поділилися зі мною. Хотіла просадити її просто так, щоб вона ось тут росла вздовж основної стежки, ось вона. Але потім, коли посадила, мабуть, інтуїтивно так саджала, получилося, що вона рівно в один рівень з трояндами, які я посадила, кущові троянди. І я так думаю, що, мабуть, ось вся ця територія, це вже буде новий квітник. Ось настільки від першого плану, ось настільки збільшився мій квітник. Ну, так часто буває, коли починаєш щось саджати, планувати, плануєш одне, а потім, коли висаджуєш, якісь рослини нові з'являються, і квітник автоматично стає набагато більшим. Також ось тут перед перистощитинником посадила, придбала такий я лавандер айс трояндочку, посадила, і буде вона в мене ось тут, перистощитинник позаду буде як фон, а трояндочка попереду буде такою яскравою плямкою. Ну і також були в мене по плану ось тут Гартнер Фройди, ґрунтопокривні мої, але так як я вирішила збільшити квітник, вони в мене будуть ось тут, буде їм досить вільно, а там, де стоять горщики, ще потрібно буде придбати напівкущові трояндочки з такими дрібненькими квіточками. Мені дуже подобається, в мене вдома вони були за будинком. Ну, я також думаю, хто дивився мене раніше в будинку моє господарювання, той знає і розуміє, про що я кажу, які то були трояндочки. Так. Гарно плодоносить ожина. До речі, писали мені також, що досить пізня вона. І знаєте, я подумала, що, мабуть, вона пізня через те, що вона була пересаджена. Вона просто пізніше адаптувалася до нового місця і пізніше заквітла, пізніше зав'язала свої плоди і пізніше вони дозрівають. Але подивіться, які величезні ягоди, бачите?
Так, поступово продовжую прибирати город, обов'язково потрібно. Тут вже залишилось зовсім трохи, перчик весь сьогодні обірвала вже і потрібно буде прибирати. Ось це нова грядочка, але про неї є окреме відео. І ось це також базилік. Почала робити це відео, але трішечки не доробила. Це про підготовку грядки до посадки часнику і цибульки. Ну, не буду забігати наперед, просто скажу вам, що відео, як трішечки буду краще себе почувати, обов'язково дороблю. І дуже багато в мене ще є баклажанів, навіть вже не хочеться нічого робити. Вже від консервації заморилися за літо з донькою, але таку досить велику миску зібрала, коли підготовлювала під часничок грядочку, і то була ще не основна грядка з баклажанами, ось основна, я навіть не уявляю, скільки їх, <clears throat> вибачте, тут, мабуть, 3 відра баклажанів буде. Може, ще зробимо з донькою, згадали салат «Десяточка» називається, також в двох словах вам покажу, якщо надумаю його робити. Ну, я думаю, що його всі знають, цей салат. Він такий смачненький, гарний. Туди і перчик іде, і цибулька, і баклажани. Ну, ось так прогулялися разом зі мною таким осіннім садочком. Ще можна знаходитись на дачі, на подвір'ї, ще досить тепло і гарно, хоча вже хочеться, щоб були дощики, для того, щоб і ґрунт полили, ну і обов'язково для того, щоб пішли грибочки. Вже дуже-дуже <laughs> чекаємо, донька сміється з мене, грибочків. Я вже дивлюсь, що на Закарпатті, в Карпатах, на Західній Україні збирають вже відрами. Дуже їм заздрю і хочу вже сходити до лісу, подивитися, може там вже щось з'явилося. Ось таке сьогодні у мене вийшло відео, таке, можна сказати, відпочивальне. Трішечки відпочинете від своїх справ і подивитесь мій садочок разом зі мною. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.